Запрошуємо до телеекрану мешканця села Суховоля Івана Богдановича Павлюка. Адже у ці сонячні дні весняних першоквітів, 21 березня, 65 років тому народився наш ювіляр. Добрий, розумний, працьовитий. Надійне плече для своєї дружини, зразок для наслідування дітям, як працею будувати своє родинне гніздечко і берегти і примножувати добре ім'я своєї родини. Щоб сім'я була міцною і щасливою, потрібно наполегливо працювати, але результат вартий таких зусиль. Отже, шановний ювіляре, щирі вітання наповнені глибоким змістом, правдивої любові, яка пройшла випробування часом і з різними життєвими ситуаціями, і яка з роками лише поглиблюється, надсилає дружина Оксана, повага одне до одного, взаєморозуміння, допомога, вірність відчуття одне одного – ось на чому стоїть міцний фундамент їхньої родини. Міцність стосунків – це праця, бо горе ділиться навпіл, а кожна радісна подія приносить ще більше щастя. І справді, це сім'я, яка доповнює одне одного, яка дихає в унісон. Також щирі вітання вам, шановний Іване Богдановичу, від дітей, сина Михайла із дружиною Аллою, і дочки Ірини та її чоловіка Степана. Наш дорогий та улюблений найкращий у світі тато, ми вітаємо тебе із днем народження. Нехай доля малює риси щастя, нехай життя буде сповнене приємних сюрпризів та веселих сімейних свят. Бажаємо, наш рідний, бути міцним і здоровим. Дідусева радість та потіха, онуки Роман, Ангеліна, Давид і Дмитро засилають вам свої найкращі побажання. Любий наш дідусю, ми тебе вітаємо, довгих років тобі жити ми бажаємо. Не хворій, рідненький, будь завжди здоровим. Кожен день це казка, озирнись навколо. Поруч рідні люди, все у тебе склалось. Ми бажаємо, любий, щоб усе збувалось. Сердечні вітання засилає вам з нагоди свята ваша теща Ганна, швагро Петро із родиною та вся родина Ковальчуків. Їхнє побажання у доброму здоров'ї та гарному настрою працювати задля нашої перемоги. ТРК Броди приєднується до цих щирих вітань на адресу ювіляра. І для гарного настрою у дарунок від ваших рідних цей музичний сувенір.
Може, в житті хтось принаду підкине у чарівних чи звабливих очах. Тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок, надійний причал. Ні, не шукай в своїм серці причину, якщо зневіра тебе опече. Тільки родина у прикру годину схилить надію тобі на плече. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Гори спокуси є хвилі великі, та не забудь у захопленні ти, що лиш родина бальзамові ліки, ліки від старості і самоти. Все відцвітає і жовкне, і гине, вітром розноситься, ніби сміття. Тільки родина, як вічна зернина, на невмирущому полі життя. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, Це вся Україна з глибоким корінням, з високим гіллям.